6 червня російські війська підірвали конструкції Каховської ГЕС. Одне з найбільших водосховищ в Україні, де 18 мільярдів кубометрів води фактично знищене. За даними Офісу президента, нині майже 80 населених пунктів під загрозою затоплення. Наслідків трагедії на Полтавщині чекати не слід, зазначає виконуючий обов'язки директора департаменту з питань оборонної роботи та цивільного захисту Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Стеблянко. До нашої області вода не дістанеться, адже Каховська ГЕС знаходиться значно нижче по течії Дніпра.
Якщо проаналізувати цю подію, то можна побачити, що підрив відбувся зсередини, вибухівка заздалегідь в великій кількості туди заводилась і були зруйновані опори. Якщо буде удар по Кременчуцькій ГЕС з повітря ракет, тобто завозити туди ж ніхто нічого не буде, то таких руйнувань, ну, в принципі, вони неможливі такого обсягу. І якщо якийсь і буде удар по Кременчуцькій ГЕС, буде просто скид, форсований скид води, а катастрофічного підтоплення не буде.
Катастрофа на Каховській ГЕС різко змінить гідрологічний, гідрохімічний та гідроекологічний режим річки Дніпро, але у межах самого водосховища і нижче по його течії, пояснює провідний гідролог Віра Смирнова. Вона каже, під загрозою лише Запорізька і Херсонська область.
Уверх же по течії річки, <clears throat> зокрема до берегів Полтавської області, ці зміни розповсюджуватися не будуть. Перш за все, через наявність двох інших досить великих водосховищ, таких як Дніпровське і Кам'янське. Основні річки Полтавської області, це такі як Сула, Псел і Ворскла, гідравлічного зв'язку з Каховським водосховищем не мають, і тому впливати якимось чином ці зміни на ці річки не можуть. Хід рівнів тут буде повністю залежати від природних факторів.
Станом на 7 червня рівень води в річках Полтавської області змінився, повідомили в обласному департаменті цивільного захисту населення. Проте, пояснює провідний гідролог Віра Смирнова, він є допустимим.
Рівні води, які зараз на сьогоднішній день спостерігаються на річці Дніпро, верніше на Кам'янському і Кременчуцькому водосховищі, вони фактично пов'язані з роботою гідротехнічних споруд. Зміна цих рівнів на сьогоднішній день, за даними спостережень гідрологічних постів в Градизьку, в Кременчузі і так далі, є некритичними, тобто ці зміни плюс 3, мінус 7 на різних водосховищах, це є звичайні добові коливання роботи водосховища.
У департаменті цивільного захисту населення запевняють, у разі небезпеки в області готові до різного розвитку подій.
Другий рік триває війна, і ми бачимо, що найбільш дієвим засобом для порятунку людей є все ж таки евакуація. Як буде евакуація здійснюватися? Транспортні засоби, харчування, вода, зупинки людей. Все це буде, ну, все це у нас, в принципі, воно, плани розроблені, люди навчені, але зайвий раз потренуватися у підсумку тих подій, які саме в Херсонській області відбувалися, практичні дії, я думаю, буде не зайвим.